Пропонується на продаж затишна однокімнатна квартира в новому житловому комплексі "Перемога", побудованому в період з 2011 по 2020 рік. Квартира розташована на 8-му поверсі 9-поверхового цегляного будинку та має загальну площу 39 метрів квадратних. Простора кухня займає 9 метрів. Квартира має якісний євроремонт, що забезпечує комфортне проживання. Кімнати повністю мебльовані, що дозволяє одразу заселитися без додаткових витрат на облаштування. Також має суміжний санвузол, що додає зручності та ефективно використовує простір квартири. В межах 500 метрів від будинку знаходиться вся необхідна інфраструктура міста, такі як магазини, кіоски, дитячі садочки, школи, аптеки, зупинки транспорту, метро, супермаркети, торгові центри та ринки. Ця квартира є чудовим варіантом для тих, хто шукає сучасне, комфортне житло в новобудові.